Продаж будинку в селі Поріччя Яворівського району, 25 км від міста Львів. Сам будинок двоповерховий, перший повноцінний поверх і другий мансардний. Така територія будинку. На території є сарай, також є гараж, альтанка, сауна, поруч є погріб, така відпочинкова зона, далі йде город і сад з плодовими деревами. Площа самої ділянки 25 сотиків. Ось така територія. Будинок, перший поверх, площа 85 метрів. Є наявність всі комунікації, є газ, котел, централізована вода, каналізація, септик. Всюди тут, там, де є плитка, є підігрів підлоги. Тобто це є коридор, кухня і санвузол. По ліву сторону у нас тут йде кухня, тут санвузол і дві кімнати. Отже, така у нас кухня. Все, що наявне, залишається, відповідно. Довгий такий коридор, такий санвузол. Санвузол у нас душ, тут є і біде, є туалет, комод, відповідно. Вітальня, є камін в вітальні, такий диван, гарна відпочинкова зона або організація другої кімнати спальні. Тут основна спальня з ліжком і меблюванням. Другий поверх перекриття є дерев'яне. Будинок сам утеплений пінопластом, дах перекритий металочерепицею. Тут сходи, відповідно, на другий поверх і є така кладова. Гарний будинок недалеко від міста Львів, готовий до проживання і до нових власників. Кого зацікавило, обов'язково звертайтеся. Будемо раді вас бачити на огляді. Ось така територія, ще раз вам покажу. Краса.